О, містер Пікміап героїчний. Це.
Оце ж то, що у цьому треба було камбучі, ні?
Це.
Дивись під ноги.
Давай, він, ти починаєш.
Ну, я починаю.
А я першу бомбу хлопаю. Так. Бомбу хлопаю. Хлопнув. Біжи.
Біжу.
Обережно тут біля мілі вже немає бомби, все нормально.
Ой, я підірвав бомбу.
Ми переходимо зараз.
Дивись під ноги. Відбіжи. Продовжуй рухатись.
Ну, буре.
Зараз безпечно.
Я виношу піропак.
Я забрав.
Може я хлопну бомбу тоді?
Я забираю першу бомбу.
Окей.
Я забираю другу бомбу.
Забрав.
Я забираю третю бомбу.
Потіпак, я побіг.
Дивись під ноги.
Це притягувалка.
Зараз будуть дрелі і після цього переходка. Обережно. Далі від зірочки.
Я заберу його.
Окей. Всі в зірочку. Так, у нас Хантмер не ресаємо.
Зміна фази.
Не ресаємо. Поки що.
Дивись під ноги.
Бомби п'ять секунд, я хлопаю першу. Хлопну.
Ну, я пішов на другу. І йду на третю. Вот, зараз мені хватає.
Таунти.
Все, я розібрався. Я підігнав кулдауни.
І ми переходимо, правильно? Ні-ні, окей.
Ні-ні-ні.
Ще ні, ще ні.
Дивись під ноги.
Зараз.
Дивимося під ноги. А ні, зараз буде піропатіпак.
Я-
Угу, дрілі.
Зараз безпечно.
Е, так,
Я забрав.
Тримайтеся подалі від лінії.
Обережно.
Так, нам треба переводити.
Е, підхильте, будь ласка.
Я побіг.
Так, тут бомба.
А, і міни ресаються, до речі.
Я візьму. Я, я зараз бомбу. Бомба.
Міни, міни далеко.
Підірвіть там.
Я ще раз підриваю ще одну бомбу.
Потіпак забирай.
Підриваю останню бомбу.
Тримайтеся подалі від ліній.
Тут ще одна осталася.
Все нормально.
Дивись під ноги.
Обережно, магніти.
Себаса піднімайте.
Ні, Вінса, Вінса, відбой, відбій, відбій.
Я, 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 я реснувся. Я тримаю. Я забираю.
Так, у куточок зараз буде скоро переходка.
Добре, чекайте. Ага. Дрелі, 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 дрелі.
Є Себаса підняти, скажіть.
Якщо у нас є ще Б Р, ну, так.
сорок секунд.
Дрель, дрель, дрель дуже хуйово стоїть.
Стоп, ні, а, я- Стійте обережно.
Обережно, guys.
Стоп.
За бета-лонч, бета-лонч, готуйтеся.
Да.
Якщо й буде нагода, давайте краще ми піднім. Хоча.
Тебе.
Стоп. Скажете коли, чекайте.
двадцять Б Р.
А, ні, давайте Д Д.
Е, Койдрайгона піднімаю. Т.
Дивись під ноги.
Стійте.
Або кого найближчий.
Обережно.
Кого є тут?
Готуйтеся.
п'ять секунд ще.
А, та вже лежить.
Тихо будь.
Е, бомби не трогай.
Я підриваю, я підриваю.
Ну що?
Здохні, підарас.
Ну все, easy. Якщо, якщо
Вітаю.
Pick me up, easy clap.
я не знаю, що easy.
А, нарешті.
Молодці.
Жодного айтему на мене.
Треба було просто покікати все, всіх богів, так?
Ну, easy.
Да. О, містер Pick Me Up героїчний. Це.
Оце ж то, що у цьому треба було камбучі, ні? Казав, що це топова.
Це топовий, да.
Це те, що і мені на шамана треба було. Ну так, це п'ять відсотків ХПСу просто стрімки.
Льоха.
Тільки за факт.
Кинь йому скріншот. Ой, і фіти теж лежать. Ну, все себе. Тут тупо монка набор.
Raid completed.
Діда, не хочете попробувати? Там цікаво.
Кого?
Треба попробувати.
Монетку цю?
One Bandit. Да. Там реально цікаво.